Париж Парижович.
<laughs> Та тут ще є по Парижові жеребчик. Тут де цього чоловіка, що Ігі є, є ще один жеребчик. Скільки цьому?
Два було дев'ятого тако.
2 роки минуло. Тоже моцний фест. На 2 роки. Тато його Париж, що у Дмитровича був там у Сарному, ну, у Рівненській області. А мама котра?
Мама одна з тих червоних Арден.
Чи ти не знаєш?
Не знаю, яка.
З тих, що це? Що Дмитрович продав, я поняв.
Да, ті, що
То фест це? Що мама моцна, що жеребець. Це вже Арденів, ну, Арденку спарували з цим. З першероном.
Да.
Ну ж Париж першерон.
Буде тримати це в умах трохи, ага.
А він вже запряганий чи ні? Темний такий буде довго нос. Десь тато сірий, а мама гніда.
І він сірий.
Масть. А він такий, він буде сірий, ні?
Так.
Він буде темний такий довго це.
Три.
Файний. Ти його запрягав чи ні?
Так. Та він уже раз був на парі.
Ага, він вже до цього був, так?
І вже за три рази самого кладу його, і він як старий кінь іде.
Маєш коли ти вчиш і того вспіваєш, і цього десь запрягти. Тоже спокійний, якісь жеребці чемні, обидва.
Капець. То він характер теж як так, як прав. Чистий. Що той, що цей, да.
Та як тої кобили, так?
Три.
Щоб такі по Парижові чемні.
Три, три.
Ти його продаєш, ні?
Вже не знаю кого. Чи це от, будемо думати.
Ага. Ти думаєш, так, котрого? Капець класний. А коли двох запряжеш,
Не знаю, надо попробуємо. Поставлю, як ні.
то тебе вони вже добре це. Цей пасе у тебе, так?
Цей буде, да. Цей тут то.
Чи ти спеціально вігнав, що маєш кобилу, чи він пасе?
Ні, він тут.
А того, той закритий, так?
То не знаю, я раз тоже привидел сюда того чорного. Поїді. А він на цепі не знаю, він, наверное, лиш пастух, знаєш.
А ця лошиця ти пробував її на ланц?
Урвався через города, приїхав додому.
А лошицю ти пробував на ланц?
Да, лошичка була. Ти бачиш, що вона була трохи царапина, да, теж там стояла.
Подерта, так, подерта. Вона чисто подерта.
Але теж, ну, ще так, я бачу, вона все царапається, знаєш, вона за 3 дня була, то і все.
Але привикла чи ще так? Погано. Але поняття має вже, так?
Я забрав, да.
Чуть-чуть. Бо в мене і чорна, ну, і не та, не та не була на ланці.
Вона і пастух любить десь це. У тебе не рвала, не лізла?
Ні, ні разу.
Не рве, але десь такого не дуже боїться так. Чорна боїться. То добре деколи і на ланце, якби кінь знав, бо то пастусі добре, але всякі десь треба. Не мусить бути прив'язаний, але би був навчений.
Є.
Ти цього вже теж пускаєш на кобиличні?
Ні.
За молодий ще, ні? Хоча б хоч 2,5-3 роки, ні?
Кажуть, що три, ні? Після трьох туди.
Та, бо то починає, ну, як починають скоро пускати, може не добре, правильно. На другий рік уже навесні може буде це.
Можна.
Так що тепер два жеребці. Ти кажеш, що жеребці не, ну, переважно кобили тримав, ні? Чи були колись жеребці?
Мав той сірий рисак, орловець, і все.
То що ти колись був ще у цьому?
Да, на змаганнях.
А ти мав більше їх затримав, чи то не твої були?
Я мав потім, ні, мої, да, мав, кобили.
Бо то й кобили були.
За три, да.
Я колись їхав від кольця туди, так як до Калинки, і видів, хтось верхом так ганяв на сірих таких. Ти колись їздив?
Та може я, бо я катався на тому.
Так попри посадку так.
Да.
Думаю, хто це так їде на сірих?
В ліс і, короче, все по кругу, їздив везде.
Ти верхом їздив, так?
Да, верхом і на ту тачанку.
Ти маєш ще ту тачанку?
Що я є, та да. <clears throat>
І що ти перейшов з цих з орловців?
А я щось потім той продав і...
Ну він туди як зачав дуріти, пам'ятаєш на цьому?
Та то капець.
У стрілецькому куті, коли ти був.
Да.
Я тебе не знав так, лише на вигляд. Ну. І це. Ну він розійшовся, іменно жеребець той. Як він це?
Ти представляєш, я їхав з Магали своїм ходом туди, і там лиш поміняв упряж, трохи почистив, і скільки годин він крутився, блядь, і все одно спокій не мав. І назад теж своїм ходом їхав до Магали.
Ну він рознервував.
Від нас туди десь 30-35 кілометрів.
Йолки.
В одну сторону. Ще там покрутився пару часов і не мав спокій, і все.
Він рознервувався сильно.
Ну то рисак.
Але як вони? Ну, їздив він не боїться нічого чи шугливі?
Все.
Не? І кобили?
Не пускав ні разу, ні. То.
Ні, але кобили теж чемні, не шугливі, не.
Так?
Бо кажуть, що вони такі трохи шугливі.
Ні. Ну вони такі. Може і є, мають, знаєш, що дурні, але.
А де ти їх, ну звідки ти їх купив?
А то це вже сире. Від батьки я придбав, да?
Від них.
Да.
Я думаю, я не знав, що від них.
Їх тоді били. Да.
Я знаю, що у них було, бо я колись знімав. Я від них коней дуже багато мав, дуже. Ще колись як жив у цей Міна.
Да.
І він же небожчик, молодий помер.
А Міна продав мені ту фіру.
То ж ти маєш?
Так.
І бричку він мав таку. Колеса, але ж колеса треба було поміняти. Стояла там під.
А ну я не знаю, там він забрав.
Не знаю, чи ти пам'ятаєш. Вона старого екземпляру, але файна така була.
А я зараз покажу, там є одна. Ну, розроблена.
Ти маєш бричку тут?
Да. Ну вона стара дуже.
Покажеш?
Да. <clears throat>
Хочеш реставрувати чи що?
Не знаю, вже хочу як твій маратон.
Добре, покажемо ще зараз бричку. Ти маєш так до церкви зараз йти, а?
Так?
Заводи, так. Ще покажемо цей.
А вона розобрана, Вася.
А, ну то подивимося просто так.
Так, я б даже вам показав, але вона розобрана.
Ох, я щось. Лило капець. У них, певно, теж лило, ні?
Ну.
Але дивись, як файно.
Файно, свіжо, порохів нема.
Угадали, ну. Порохів нема, каже, свіж.
Ну, то нормально дихати. Свіжо так. Який рух має великий.
Видиш, що спарували це першерона з орденом теж файно.
Файно, файно вийшло. Ну, нога вже має дужчу мичку.
Там, рахуй, що ми в Польщі того були, як 60, то він теж там і бретон з першероном, то багато мішають цих. То ти свого пресу не маєш, так?
Ні. Степа, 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 Фіна.
Йдемо ще подивимося на це, ти на бричку, ні?
Ну.